З ініціативи та організації Людмили Якименко, художнього керівника театральної студії «Ел Позитив» Тальнівського фахового коледжу, що діє на базі Кривоколінського навчально-виховного комплексу, таланти Тальнівської територіальної громади об'єдналися в великому благодійному весняному концерті та ярмарку, під час якого збирали кошти на потреби Збройних сил України. Окрім того, організаторами заходу був оголошений збір коштів онлайн на спеціальний рахунок на потреби армії. На банківську картку перекидали кошти викладачі, студенти, люди, які перебувають за межами країни, та всі, хто не змогли бути присутніми на благодійному заході.
Я Фещенко Анастасія, учасник театральної студії «Ел Позитив» та е, студент нашого коледжу. Сьогодні будемо танцювати такі номери, як «Джамала», «Весна нас не там зустріла», «Привітальна», також «Червоне-чорне». Будемо танцювати під пісню Поплавського, так що запрошуємо до перегляду.
Я Накопюк Анна, учасниця коли... учасниця театральної студії, студентка коледжу. І це не перша наша масштабна така акція, яку ми проводимо. Того разу ми зібрали велику кількість, велику суму, а цього разу ми зберемо ще більшу, щоб наближати нашу перемогу, щоб все було добре.
Благодійний великий весняний концерт проходив в Кривоколінському сільському будинку культури в неділю дванадцятого березня. В холі будинку культури розгорнулась благодійна ярмарка, на якій всі бажаючі могли придбати різноманітну домашню випічку, напої, вироби ручної роботи, прикраси та багато іншого, а також задонатити окремо за концертну програму.
Ну, сьогодні ми завітали у, на гостини до кривоколінців. Вони смачно наготували, ми приїхали з колегами підтримати, десь щось, звичайно, і скупитися, десь донатити на, на Збройні Сили України. Ось тим, чим можемо, стараємося підтримати та допомогти. Ми хочемо сьогодні сказати слова вдячності нашим хлопцям і дівчатам, які боронять кордони нашої країни, за те, що ми маємо можливість бути тут, жити, ну, не так спокійно, але все-таки працювати. А ми будемо старатися допомагати, ну, що в наших силах.
Нам піддали таку ідею організувати благодійний концерт, ярмарку Людмила Анатоліївна Якименко. Ми, звісно, завжди підтримуємо таку ініціативу. Педагогічні працівники, обслуговуючий персонал, батьки, жителі села всі долучилися до того, що в нас є на столах.
Дякуючи Раїсі Михайлівні за підтримку, вона завжди поруч з нами, нашим місцевим меценатам Володимиру Петровичу та його родині, що ми маємо змогу взагалі організовувати таке і допомагати нашим солдатам.
Кожен, хто брав участь в ярмарку, намагався не лише вразити оригінальністю та творчим підходом, але й зібрати якомога більше коштів для підтримки захисників.
Я на тортах, то торти йдуть на ура. Ну і вареники теж непогано йдуть. Класно, але ми не привикли торгувати. Ми звикли дітей вчити, тому складновато.
Що купили, смаколики купили, які приготували наші дітки і вчителі, і поварі, і всі. Дуже дякуємо на підтримку наших хлопців. Чекаємо перемоги.
Ми вам пропонуємо чай, каву гарячу. У нас є кава три в одному, звичайна, узвар, ось і кисіль. Це щоб зігрітися, а це щоб запити наші смаколики. У нас дуже дешеві ціни і всі гроші, звичайно, ми нашим золотим хлопчикам, які нас захищають. Більше беруть каву, але беруть і чай, і кисіль.
Більше беруть каву і беруть чай.
Ну, узвару менше, мабуть, тому що холодно. Більше зігріваються.
Дуже гарно, постаралися дуже колеги з Кривих Колін. Ми приїхали підтримати їх, взяти участь у ярмарці і підтримати е, учасників концерту. Це дуже важливо, те, що вони роблять в наш час. Не тільки для хлопців З С У, а важливо для нас. Так що перемога за нами.
У двохгодинному концерті на підтримку Збройних сил України для місцевих мешканців, гостей виступили працівники культури та аматори сцени Тальнівської громади. Під час виступів звучали сучасні українські авторські пісні та твори, присвячені патріотичній тематиці. Основою цього концерту були пісенні, музичні та хореографічні виступи, в яких особлива увага приділялась фольклорній спадщині України. Мистецьке дійство проймали до сліз слухачів, об'єднуючи вірою, що ми особлива та сильна нація, йдемо вірною дорогою до перемоги.
Козаки, гей, козаченьки, у похід вставай раненько, щоб жила і розквітала Україна рідна ненька, щоб жила і розквітала Україна ненька, Будьте красиві, гарні та сильні, кращих нема ніде. Ваше коріння на Україні, там, де матуся жде.
Де б не ходила, де б не була, я пам'ятаю своє ім'я. Де б не літав я в чужі края, жде Україна, ненька моя. Гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні, мати жде доню на весні, гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні, мати жде доню на весні, гей, гей.
Від театральної студії «Ел-Позитив» Тальнівського будівельно-економічного фахового коледжу, який діє на базі Кривоколінського навчально-виховного комплексу, ведуча заходу Вікторія Руденко щиро і радо вітала усіх присутніх, хто завітав на благодійний великий весняний концерт в підтримку Зе Се У, та наголосила, що захід на підтримку Збройних сил України в їх населеному пункті відбувається не вперше. Результати надихають і дають наснагу боротися далі. Після закінчення дійства відповідальні особи підрахували зібрані кошти. Цього разу під час ярмарку, благодійного концерту та онлайн-платежів вдалося зібрати шістдесят п'ять тисяч гривень. Кожна зібрана гривня з загальної суми буде використана на потреби захисників. Кошти передадуть адміністратору села Півторак Аллі Василівні, яка стане розпорядником їх в подальшому. В концертній програмі та благодійній ярмарці взяли участь працівники Кривоколінського навчально-виховного комплексу, директор Тетяна Поправка, колектив Тальнівського будівельно-економічного фахового коледжу, директор Андрій Андрющенко, колектив Тальнівського будинку культури, директор Володимир Таран, учні та педагоги Тальнівської школи мистецтв, директор Валентин Качур, колектив Корсунського сільського будинку культури під керівництвом Галини Сидоренко, учні Тальнівської школи номер два Маша Тищенко та Назар Турчак, а також Сергій Яковенко. Звукооператор заходу Олег Величко, режисер-постановник і організатор заходу Людмила Якименко, ведуча заходу учениця Кривоколінського ен ве ка Вікторія Руденко.
Я як ведуча можу сказати всім дуже велике дякую. І дійсно я не очікувала, що буде наскільки багато донатів.
Дуже дуже сподобалися.
Дуже.
Всі, всі дуже сподобалися. Дуже
Моя онучка дуже розумна і гарна.
Дуже. <laughs> Дуже сподобався концерт, і всім багато людей було, всі довольні, всі.
Дякуємо. Всім дякую вам, усім дякуємо.
Да. Спасибо.
Дякуємо.
Концерт шикарний, гроші назбирали, слава Богу, для наших хлопчиків, для підмоги для них.
Реально гарний. Да, це для, для все для фронту, для перемоги, да.
Да, да. Нас сподіваємося.
Може, й мало назбирали, значить, на наступні вихідні збираємо ще один концерт і збираємо ще гроші.
І відповідально.
Да, дуже, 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 дуже класний концерт.
Ось людина, яка считала гроші.
Я плакав і не переставав весь концерт.
Ми так само всі плакали, і на танцях плакали.
Ну, я стояла на касі і збирала гроші на З С У, всі з задоволенням кидали, і ми давали обирати, хто обрав собі такий прапорець маленький, а хто обирав печиво. Люди задоволені, щасливі, це головне. Грошей назбирали.
Організатори заходу дякують кожному глядачеві та учаснику благодійного заходу. Щиро вдячні родині Мовчанів Володимиру Петровичу та Лілії Петрівні за підтримку школи та клубу, де молодому поколінню є де вчитися та розвиватися.